Дам відповідь на найпоширеніше питання. Ну, воно, звісно, не одне, але я на одне дам у цьому відео. Чому Росія не використовує усю свою міць? Не атакує там, приміняючи дві-три тисячі бронетехніки, двісті-триста літаків, залп з усієї артилерії своєї. Чому? Чому Україні дають дозовано, потрошечку зброю? Як ви думаєте? Бувшая третя ядерна держава у світі. Це Україна. Це страна, країна. Це країна, яка збудувала найпотужнішу балістичну ракету, яка несе ядерну боєголовку, да не простую. Це ракета «Сатана». Це країна, яка будувала балістичні ракети, яка участвувала в космічних програмах, яка розробляла все це. До речі, системи навігації і системи керування на ядерних ракетах, які передані Росії, там стоїть українське програмне забезпечення. Воно розроблялось в Україні і зроблено було в Україні. Так от, до нас, до України, їздять представники потужних держав. Про щось там шушукаються, про щось розмовляють. Очевидно, що усі бояться ядерної війни. Розвідка Росії на вищому рівні. Тому Росія знає, чим, яким вооруженням, яка зброя є в Україні. Ось відповідь на ваше питання. Те, що я не сказав, додумаєте самі. Слава Україні, быть добру!